Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Побутові Хроніки, присвяченому історії повсякденного життя. Сьогодні я розповім вам про одну з найдивовижніших економічних загадок середньовіччя. Ця історія про те, як дрібні зернятка перцю коштували дорожче за золото. Уявіть собі, що горошина чорного перцю могла врятувати людину від боргової ями. Саме спеції стали причиною відкриття Америки та змінили карту всього світу. Якщо вам цікаво дізнатися більше про ціни минулого, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Я розповім, чому кілограм кориці міг коштувати як десяток найкращих коней. Давайте розберемося, що робило спеції такими неймовірно цінними у ті далекі часи. Ця тема захоплює мене вже багато років, і я зібрав чимало документальних свідчень. Почнемо з з найголовнішого питання. Чому взагалі європейці так божеволіли від спецій? У середньовіччі їжа була досить одноманітною і часто мала специфічний присмак або запах. М'ясо без холодильників швидко псувалося, особливо в теплу пору року, навіть засолене. Спеції допомагали замаскувати неприємний смак та запах продуктів, що почали зіпсуватися трохи. Але це не єдина причина, чому аристократи готові були платити фантастичні суми. Спеції символізували статус, багатство, приналежність до вищих верств суспільства того часу. Якщо на вашому столі стояли страви, щедро приправлені перцем або шафраном, гості розуміли – ви належите до еліти, яка може дозволити собі найдорожчі делікатеси з далеких країн. Медична наука тієї епохи також відводила спеціям величезну роль у лікуванні різних хвороб. Середньовічні лікарі вірили, що імбир лікує від застуди, а мускатний горіх зміцнює серце. Королівські двори змагалися між собою в розкоші своїх бенкетів, де спеції грали головну роль. Французький король міг витратити на спеції для одного святкового обіду більше грошей, ніж селянин заробляв за все життя. Англійська знать вважала за обов'язок мати в своїх комірчинах запаси найрізноманітніших прянощів з усіх куточків світу відомого. Навіть невеликий мішечок з перцем міг стати частиною посагу для нареченої заможної родини купецької. Королівські банкети перетворювалися на справжні вистави, де демонстрація спецій була важливою частиною церемоніалу. Кухарі королів та герцогів змагалися у винахідливості, створюючи страви з максимальною кількістю прянощів. Деякі рецепти того часу вимагали одночасного використання десяти або навіть п'ятнадцяти різних спецій. Це було абсолютно непрактично з кулінарної точки зору, але демонструвало неймовірне багатство господаря будинку.
Тепер поговоримо про шлях, який долали спеції з Азії до Європи. Це була справжня епопея, повна небезпек, пригод та величезних витрат на всіх етапах. Перець, кориця, гвоздика, мускатний горіх росли лише в тропічних регіонах Південної Азії. Острови спецій, як їх називали, знаходилися на території сучасної Індонезії за тисячі кілометрів. З островів Молука спеції потрапляли спочатку до індійських торговців у портах Малабарського узбережжя. Арабські купці везли їх через Індійський океан до портів Червоного моря або Перської затоки. Караванні шляхи через пустелі Аравії та Сирії додавали ще кілька тижнів або місяців мандрівки. Венеціанські та генуезькі торговці купували спеції в Олександрії, Константинополі чи інших середземноморських портах. Від Азії до Європи товар проходив через руки щонайменше п'яти або шести посередників. Кожен з них додавав свою націнку, яка могла сягати від двадцяти до ста відсотків. Торговці в Каїрі брали свій відсоток, купці в Дамаску теж не працювали безкоштовно для інших. Венеціанські посередники в Константинополі мали власні склади та агентів для перевірки якості товару ретельної. Фінальні продавці в Парижі, Лондоні чи Кельні встановлювали ціни, які могли перевищувати початкові у двадцять разів. Система була влаштована так, що ніхто не міг обійти цей ланцюжок без величезних ризиків. Спроби встановити прямі контакти з постачальниками блокувалися тими, хто контролював проміжні ділянки шляху складного. Складність цього ланцюга постачання була однією з головних причин астрономічних цін на спеції. Китайські купці також брали участь у торгівлі, постачаючи деякі види спецій з південних провінцій. Малайські мореплавці контролювали важливі морські протоки між островами Південно-Східної Азії та отримували свою частку. Перські торговці служили посередниками між Індією та Близьким Сходом, володіючи караван-сараями на шляхах. Єгипетські султани стягували величезні мита з караванів, що проходили через їхні території багатолюдні. Уявіть собі ризики, які супроводжували цей шлях у тринадцятому або чотирнадцятому столітті. Кораблі могли потонути під час мусонів в Індійському океані або штормів у Середземномор'ї. Пірати чатували на торгові судна в протоці Ормуз та інших вузьких морських проходах. Караванні шляхи контролювалися різними правителями, які стягували мито та податки за прохід. Іноді цілі караваші зникали в пустелях через напади розбійників або піщані бурі нищівні. Товар міг зіпсуватися від вологи в трюмах кораблів або спеки під час сухопутної подорожі. Політична нестабільність у регіонах, через які пролягав шлях, додавала невизначеності та небезпеки постійної. Війни між державами могли повністю перекрити торгові маршрути на місяці чи навіть роки.
Усі ці ризики закладалися в кінцеву ціну, роблячи спеції ще дорожчими для європейців. Купці мусили страхувати свої вантажі, що додавало ще десять або п'ятнадцять відсотків до вартості. Один потоплений корабель міг розорити цілу торгову компанію або групу інвесторів, які вклали гроші. Тому успішні торговці ніколи не ставили всі яйця в одну корзину, розподіляючи ризики правильно. Вони відправляли товари кількома різними маршрутами одночасно, щоб гарантувати хоча б часткову доставку вантажу. Страхові компанії в італійських містах спеціалізувалися на покритті ризиків морських перевезень за високу плату. Навіть при всіх страховках та застереженнях кожна експедиція залишалася азартною грою з долею невблаганною. Є задокументовані випадки, коли цілі флотилії з сотнями тонн спецій гинули в морі. У тисяча триста сорок восьмому році шторм знищив венеціанську флотилію біля берегів Криту повністю. Епідемії на кораблях також були звичайною справою через антисанітарні умови та тривалість подорожей довгих. Матроси помирали від цинги, тропічних лихоманок та інших хвороб під час багатомісячних переходів морських. Страхування вантажів тоді ще не існувало, тому купці ризикували всім своїм капіталом одразу. Напишіть у коментарях, чи здивувало вас, скільки посередників брало участь у торгівлі спеціями. Тепер давайте поговоримо про конкретні ціни, які панували в Європі у тринадцятому столітті. Один фунт чорного перцю в Англії міг коштувати стільки ж, скільки поденний робітник заробляв за рік. У Франції тисяча двісті шістдесят сьомого року кілограм шафрану прирівнювався до ціни коня. Гвоздика коштувала приблизно як сім грамів золота за сто грамів прянощів у Німеччині. Мускатний горіх був настільки цінним, що його часто приймали як форму оплати боргів. У деяких регіонах спеції використовувалися замість грошей при укладанні важливих торгових або політичних угод. Є задокументовані випадки, коли міста виплачували данину або викуп саме мішками з перцем. У тисяча четвертому році венеціанці вимагали три тисячі фунтів перцю як частину викупу. Навіть бідні селяни мріяли хоча б раз у житті скуштувати страву, приправлену справжніми спеціями. В Англії чотирнадцятого століття фунт шафрану коштував стільки ж, скільки добрий бойовий кінь воїна. Купці та лихварі приймали спеції як заставу під позики, оцінюючи їх навіть вище срібла. У Парижі тисяча триста п'ятдесят першого року унція мускатного горіха дорівнювала семи вівцям за ціною. Іспанські дворяни віддавали перевагу отримувати частину своєї платні саме в спеціях, а не грошах. Німецькі міста-члени Ганзейського союзу торгували перцем як валютою в міжнародних розрахунках між собою. Для порівняння, хороша корова коштувала стільки ж, скільки двісті грамів якісного чорного перцю. Кваліфікований ремісник мав працювати цілий місяць, щоб купити жменю кориці для сім'ї. Ціни коливалися залежно від сезону, політичної ситуації та успішності торгових експедицій конкретного року.
Коли караван благополучно прибував до Венеції, ціни трохи падали, але залишалися астрономічно високими. Якщо ж чутки про загибель кораблів досягали Європи, спекулянти негайно підвищували ціни втричі. Монополія на торгівлю спеціями приносила венеціанським купцям фантастичні прибутки протягом кількох століть поспіль. Венеція контролювала практично всю торгівлю між Сходом і Заходом через свої середземноморські порти. Венеціанські галери доставляли спеції з Леванту до Європи, встановлюючи ціни на свій розсуд. Прибуток від однієї успішної експедиції міг перевищувати початкові вкладення в десять або двадцять разів. Багатство Венеції у п'ятнадцятому столітті базувалося саме на цій вигідній торговій монополії східній. Палаци дожів, розкішні собори, твори мистецтва – усе це оплачувалося золотом від спецій. Якщо вам подобається дізнаватися про економічні механізми минулого, поставте лайк і підпишіться на канал. Інші італійські міста, особливо Генуя, також намагалися отримати свою частку прибуткової торгівлі цінної. Конкуренція між торговими республіками іноді переростала у справжні війни за контроль над маршрутами. Венеціанська система торгівлі була надзвичайно організованою та регульованою державою з максимальною ефективністю. Спеціальні магістрати контролювали якість товарів, ціни та дотримання торгових правил усіма учасниками ринку. Купецькі гільдії мали чіткі статути, які визначали правила поведінки та стандарти професійної етики суворі. Венеція навіть створила один з перших у світі державних банків для фінансування торгових експедицій. Багаті патриціанські родини передавали торгові секрети та зв'язки від покоління до покоління століттями. Образькі купці теж не хотіли ділитися своїми торговими таємницями та джерелами спецій. Вони навмисно поширювали легенди про страшних чудовиськ, які охороняють дерева кориці на краю світу. Розповідали, що перець росте в лісах, повних отруйних змій та інших небезпечних створінь жахливих. Казали, що мускатний горіх збирають гігантські птахи, які нападають на будь-кого, хто наближається. Ці історії мали на меті відлякати європейців від спроб знайти прямий шлях до джерел. Арабські торговці також тримали в таємниці точні координати островів та регіонів, де росли спеції. Навіть досвідчені мореплавці не могли дізнатися справжніх маршрутів через інформаційну блокаду, суворо організовану. Ця таємниця зберігалася століттями, дозволяючи посередникам контролювати ринок і встановлювати високі ціни завищені.
Деякі арабські купці розповідали, що кориця росте в гніздах гігантських птахів на недоступних скелях. Нібито місцеві жителі кидають великі шматки м'яса, які птахи несуть у гнізда разом з корицею. Потім люди збирають кору кориці з покинутих гнізд, ризикуючи життям на високих урвищах. Такі казки здавалися правдоподібними європейцям, які нічого не знали про далекі тропічні краї. Арабські географи навмисно спотворювали карти, щоб заплутати потенційних конкурентів у торгівлі прибутковій. Вони створили цілу систему дезінформації, яка працювала надзвичайно ефективно протягом багатьох поколінь підряд. Церква також відігравала свою роль у підтримці високого попиту на спеції в середньовічній Європі. Релігійні свята вимагали приготування особливих страв, щедро приправлених дорогими прянощами з далеких країн. Багаті монастирі та єпископські двори змагалися у розкоші своїх бенкетів під час великих свят. Спеції використовувалися в релігійних церемоніях для виготовлення священних масел та пахощів ароматичних. Ладан і мирра згадуються ще в біблійних текстах як найцінніші дари волхвів немовляті. Середньовічна церква вчила, що розкішні страви з екзотичними прянощами – це спосіб прославити Господа. Впливові церковні ієрархи були одними з найбільших споживачів дорогих спецій у той період. Водночас церква засуджувала надмірну розкіш у їжі для простих віруючих, створюючи подвійні стандарти. Ця суперечність лише підсилювала статусну роль спецій у суспільстві тієї епохи складному. Монастирські скрипторії зберігали давні рецепти лікувальних настоянок, де спеції відігравали ключову роль цілющу. Бенедиктинські та цистерціанські монахи вирощували лікарські трави, але найцінніші спеції купували за золото. Свято Різдва, Великодня та інших важливих дат церковного календаря супроводжувалося споживанням величезних кількостей прянощів. Папський двір у Римі та Авіньйоні витрачав колосальні суми на закупівлю спецій для церемоній. Поділіться в коментарях, чи знали ви, ви що ви у здалші стравимі монасталі. Пример би у внівомоджитово пособисту на манах і опоста роль церкви у торгівлі спеціями. А тепер розповім вам про те, як саме виглядала ця торгівля на практиці. Венеціанські купці мали агентів у всіх великих портах Східного Середземномор'я для закупівель регулярних. Вони домовлялися про постачання з арабськими торговцями за рік або два наперед великими партіями. Контракти складалися дуже детально, за зазначенням якості, кількості та термінів доставки товару конкретно. Якість спецій перевірялася спеціально навченими експертами, які могли визначити походження та свіжість за запахом. Фальсифікація спецій каралася дуже суворо, аж до смертної кари в деяких містах європейських.
Торговці змішували дорогі спеції з дешевими домішками, додавали вологу для збільшення ваги. Влада Венеції створила спеціальні інспекції, які перевіряли якість товару перед продажем кінцевим споживачам. Купці, яких спіймали на обмані, втрачали ліцензії та могли бути вигнані з міста назавжди. Були задокументовані випадки, коли шахраїв прив'язували до стовпа на площі та піддавали публічному покаранню. Міські власті Нюрнберга в тисяча сімсот сорок четвертому році страчували торговців за продаж фальсифікованого шафрану. Гільдії спеціальних торговців мали власні методи перевірки автентичності кожного виду спецій окремо. Деякі секрети визначення якості передавалися від майстра до учня протягом багатьох поколінь професійних династій. Зберігання спецій теж вимагало спеціальних умов та обладнання для захисту від вологи та псування. Транспортування спецій від порту до внутрішніх регіонів Європи теж було складним і дорогим процесом. Товар пакували в спеціальні водонепроникні мішки або бочки для захисту від вологи та шкідників. Караванні шляхи через Альпи були небезпечними, особливо взимку, коли перевали засипало снігом глибоким. Річковий транспорт по Рейну, Дунаю чи Роні був повільним, але відносно безпечним варіантом. На кожній митниці доводилося платити податки, що додавало до кінцевої ціни ще кілька відсотків. У великих торгових містах, таких як Аугсбург чи Нюрнберг, спеції продавали оптом місцевим купцям. Роздрібні торговці купували невеликі партії і продавали спеції в крамницях за ще вищими цінами. Навіть невеличка щіпка шафрану або кориці була розкішшю для середньостатистичної міщанської родини того періоду. Аристократи та багаті купці могли дозволити собі регулярне використання спецій у повсякденній кухні домашній. Спеціальні склади зі стабільною температурою та низькою вологістю будувалися для зберігання найцінніших прянощів. Охорона цих складів була дуже серйозною, адже вартість вмісту могла перевищувати річний бюджет міста. Є документи про пограбування складів зі спеціями, які спричиняли банкрутство цілих торгових компаній одразу. Транспортні гільдії спеціалізувалися на перевезенні цінних вантажів і мали власні збройні загони охорони. Маршрути планувалися з урахуванням усіх можливих небезпек, включаючи зони активності розбійників та бандитів. Медицина середньовіччя. Мнованом полнонітіво чого спеценія була у болі кохові. Медицина покродію виволі на безпек і сполічно викрадання местром віх вапріода. Медицина, медицина пробування, медицина і прочішувала світі. Медицина середньовічна вибилути.
Медицина було покаята виволі на безпек і спрочішувала світім, моженді в нашому трімі і болі у боліку. Медицина було покаята виволі на безпек і спрочішувала світім перевезатіво як прикумачі самовидала. Медицина стратік торволиця виволи на безпек і завоні торхові. Проховалася спецання в ново болі кухові. Медицина було покаято виволі на безпек і завоні переволема тождім, і которой ми знані і студіла о переводім. Медицина проговання медицина в боліку. Медицина збілашивається в болі кухові, моженді нашому трімі і було такови. Медицина було покаято виволі на безпек і завоні пороволема тордім, і которому знання і студіла у переводім. Медицина було покаято виволі на безпек і завоні проволеми. Медицина середньовіччя приписувала спеціям майже чудодійні властивості, що теж підтримувало попит високий. Перець вважався засобом від усіх простудних захворювань і проблем з травленням різноманітних. Імбир застосовували для зміцнення чоловічої сили та покращення кровообігу в усьому організмі. Мускатний горіх рекомендували при серцевих хворобах, безсонні та меланхолії важкій і затяжній. Гвоздика використовувалася для лікування зубного болю та дезінфекції ран після поранень чи операцій. Кориця вважалася засобом для очищення крові та покращення роботи печінки і нирок людських. Лікарі того часу прописували спеції у складі складних ліків разом з іншими інгредієнтами рослинними. Ціна на лікарські препарати зі спеціями була настільки високою, що лікуватися могли лише заможні. Бідняки використовували місцеві трави та кореневища, які росли в їхній місцевості поблизу помешкання. Середньовічна медицина базувалася на теорії чотирьох гуморів, і спеції допомагали балансувати їх співвідношення. Шафран вважався найкращим засобом для лікування депресії та підняття настрою в похмурі зимові місяці. Кардамон рекомендувався для покращення пам'яті та зміцнення розумових здібностей учених і студентів. Лікарські трактати описували десятки різних рецептів з використанням комбінацій спецій для кожної хвороби. Університети в Салерно, Болонії та Парижі викладали складні курси про лікувальні властивості екзотичних прянощів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які спеції ви використовуєте найчастіше у своїй сучасній кухні. У п'ятнадцятому столітті ситуація почала поступово змінюватися через географічні відкриття та нові маршрути морські. Португальські мореплавці під керівництвом принца Енріке Мореплавця почали досліджувати західне узбережжя Африки системно. Васко да Гама в тисяча чотириста дев'яносто сьомому році відкрив морський шлях до Індії. Ця подія стала справжньою революцією в торгівлі спеціями та підірвала монополію Венеції остаточно. Португальці могли тепер купувати спеції безпосередньо в індійських портах, минаючи арабських та італійських посередників. Ціни на спеції в Європі почали поступово знижуватися, хоча залишалися все ще дуже високими.
Португальська корона створила систему факторій та фортець уздовж узбережжя Індії та островів спецій. Вони жорстоко придушували будь-які спроби інших європейських держав проникнути на їхні торгові маршрути. Монополія тепер перейшла від Венеції до Португалії, але принцип залишився тим самим неодмінно. Васко да Гама втратив більше половини команди під час першого плавання від хвороб і штормів. Але навіть після всіх витрат експедиція принесла прибуток, що в шістдесят разів перевищував початкові вкладення. Португальський король Мануель почав називати себе володарем морів і торгівлі зі Сходом гордовито. Лісабон перетворився на найважливіший порт Європи для надходження азійських спецій протягом наступних десятиліть. Португальці побудували потужну фортецю в Гоа, яка стала центром їхньої східної торгової імперії. Анці теж не хотіли залишатися осторонь у гонці за спеціями та багатствами Далекого Сходу. Христофор Колумб у тисяча чотириста дев'яносто другому році відправився шукати західний шлях до Індії. Замість Азії він випадково відкрив Америку, що змінило історію людства назавжди та безповоротно. Іспанці сподівалися знайти там золото, срібло та спеції в необмеженій кількості для збагачення королівства. Хоча в новому світі не було класичних азійських спецій, там знайшлися інші цінності корисні. Какао, ваніль, перець чилі стали новими екзотичними товарами, які Європа ще не знала раніше. Фердинанд Магеллан у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році здійснив перше навколосвітнє плавання, дістався островів спецій. Його експедиція довела, що можна дістатися Азії західним шляхом через Тихий океан величезний. Хоча сам Магеллан загинув на Філіппінах, його кораблі повернулися з цінним вантажем спецій. Голландці, англійці у шістнадцятому та сімнадцятому століттях також включилися в боротьбу за контроль. Голландська Ост-Індська компанія, заснована в тисяча шістсот другому році, стала найпотужнішою торговою організацією. Вона мала власну армію, флот і право вести війни та укладати договори з місцевими правителями. Голландці захопили Молукські острови та встановили там жорстокий режим плантаційний для виробництва спецій. Вони навіть знищували дерева мускатного горіха на деяких островах, щоб штучно обмежити пропозицію товару. Така політика дозволяла підтримувати високі ціни та максимізувати прибутки компанії протягом десятиліть поспіль. Англійська Ост-Індська компанія конкурувала з голландцями за вплив у регіоні постійно та запекло. Ці дві компанії неодноразово воювали між собою за контроль над окремими островами та портами. Місцеве населення страждало від експлуатації, примусової праці та жорстокого придушення будь-якого опору владі.
вісімнадцятого століття спеції вже не були настільки недоступними для пересічних європейців, як раніше. Розширення торгівлі, нові плантації в колоніях і конкуренція між торговими компаніями знизили ціни. Перець, який раніше коштував як золото, тепер став доступний навіть для середнього класу міст. Кава та чай почали витісняти традиційні спеції як головні колоніальні товари, що приносили найбільші прибутки. Цукор з карибських плантацій став новим джерелом багатства для європейських колоніальних держав могутніх. Але епоха, коли спеції визначали економіку, політику та навіть географічні відкриття, залишила глибокий слід. Саме пошуки дешевшого доступу до спецій призвели до відкриття Америки та встановлення колоніальних імперій. Мільйони людей у Азії, Африці та Америці постраждали від жадібності європейців до екзотичних товарів. Торгівля спеціями заклала основи глобальної економіки, яка об'єднала всі континенти в єдину систему. Залишайте свої розгорнуті коментарі про те, як ви оцінюєте вплив торгівлі спеціями на світову історію. Тепер давайте підіб'ємо підсумки та спробуємо зрозуміти головні уроки цієї історії про середньовічні спеції. По-перше, ціна будь-якого товару залежить не лише від його реальної цінності чи корисності безумовної. Географічна віддаленість, складність доставки, кількість посередників та монопольний контроль грали вирішальну роль тоді. По-друге, інформаційна асиметрія давала величезні переваги тим, хто контролював знання про торгові маршрути. Арабські купці століттями користувалися тим, що європейці не знали справжніх джерел спецій східних. По-третє, статусне споживання завжди було потужним двигуном попиту на дорогі та рідкісні товари. Аристократи купували спеції не стільки заради смаку, скільки щоб продемонструвати своє багатство оточуючим. По-четверте, економічні стимули можуть штовхати людей на неймовірні подвиги та географічні відкриття важливі. Без жадоби до спецій, можливо, не відбулося б відкриття Америки саме в п'ятнадцятому столітті. По-п'яте, монополія завжди веде до завищених цін та пошуку альтернативних шляхів постачання іншими учасниками. Венеціанська, а потім португальська та голландська монополії зрештою руйнувалися під тиском конкуренції неминучої. По-шосте, технологічний прогрес у судноплавстві та навігації змінив економічну географію світу докорінно та безповоротно. Каравели та караки дозволили долати величезні відстані, роблячи віддалені регіони доступнішими для торгівлі регулярної. По сьоме, спеції стали першим справді глобальним товаром, який об'єднав Схід і Захід економічно. Вони створили передумови для виникнення світового ринку та капіталістичної економіки в наступні століття. По восьме, історія спецій нагадує нам про темний бік глобалізації, експлуатацію та страждання мільйонів.
Колоніалізм, рабство на плантаціях, знищення місцевих культур стали ціною європейської жадоби до багатства. Сьогодні ми можемо купити будь-які спеції в найближчому супермаркеті за кілька гривень символічно. Ми не замислюємося про той неймовірний шлях, який пройшло людство, щоб зробити їх доступними. Але варто пам'ятати, що кожна щіпка перцю або кориці має за собою століття історії. Історію пригод і відкриттів, жадібності і жорстокості, торгівлі і воєн, які змінили світ. Спеції, які колись коштували дорожче за золото, назавжди змінили глобальну економіку та політику держав. Вони з'єднали континенти, створили імперії та зруйнували цілі цивілізації в пошуках прибутку колосального. Ця історія вчить нас, що економічні чинники часто є набагато потужнішими, ніж ідеологія чи релігія. Саме бажання збагатитися штовхало мореплавців у невідомі води, купців на небезпечні караванні шляхи далекі. Дякую вам за увагу до цієї захоплюючої історії про спеції та їхню роль у світі. Підписуйтеся на канал Побутові Хроніки, щоб дізнаватися більше про повсякденне життя минулих епох цікаве. Ставте лайк цьому відео, якщо вам було цікаво дізнатися про ціни в
Середньовіччі високі.
Напишіть у коментарях свої думки про те, який висновок ви зробили з цієї історії. Як ви вважаєте, чи варті були спеції тих жертв і страждань, які принесла торгівля ними? Чи може економічна вигода виправдовувати колоніалізм та експлуатацію цілих народів протягом століть довгих? Поділіться своїми міркуваннями, мені дуже цікаво почути різні точки зору на цю складну тему. До нових зустрічей на каналі Побутові Хроніки, де історія стає близькою та зрозумілою для всіх.